Привіт. Артем захворів, тому це відео буде без нього. Ну, коротше, дивіться. Іду я, значить, до Артема, провідати його, як він, чи є температура. І бачу, що тут хтось є. Ось, там бомж Олег. Дивіться. Дивіться, він собі нову шапку знайшов. Ходіть до нього. Привіт, бомж Олег.
Ти хто такий?
Я. Та я Сашко, ти мене не пам'ятаєш?
Не.
А що з твоїми губами?
Що? Ой. А це тобі їб...
Добре, мене той бомж Олег гримнув. О. Чш, він тут лежить. Бомж Олег! Бомж. Олег! Ти какашка. Ой. Ой-ой. Треба тікати. Він стрибкий. Щось мені більше не хочеться зустрічатись з тим бомжом Олегом. А! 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 Ой-ой-ой. Бомж Олег. А! Не роби мені нічого, я твою бутилку дам.
Справжній бомж — це не той, який має 100 бутилок. Справжній бомж — це той, який має 99 бутилок.
Ого.
Якщо ти мені даш 100-ту бутилку, то я вже не буду бомжом.
Та ти справжній філософ. Не треба.
Справжній бомж — це не той, який має бутилки. Справжній бомж — це той, який продав вже всі бутилки. Треба йти продати всі бутилки. Ну як ти, братан?
Ох, нормально.
Оце ти зміг, звісно, витримати удар <laughs> бомжа Олега. Валера навіть одного не зміг витримати. Ай, лох позорний москаль. Ну що, пішли?
Ну, пішли.
Справжній бомж — це не той, який здав всі бутилки. Справжній бомж — це той, який хоча б має одну бутилку. А з вами був сценарист Артем, а мені вже пора.
Побігли.
Давай швидше. Все, давай, всім па-па.